Mercedes-Benz E двісті вісімдесят four matic дві тисячі шостого року випуску. Має пробіг сто вісімдесят сім тисяч кілометрів. Бензиновий двигун три літри, трансмісію автомат. Тип приводу повний. Автомобіль має регульовану кермову колонку, підсилювач керма, антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, бортовий комп'ютер, електричні склопідйомники, бічні дзеркала з електроприводом, центральний замок, іммобілайзер, мультикермо, подушки безпеки, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, електрорегулювання сидінь, датчик світла, омивач фар, шкіряний салон, підігрів сидінь, легкосплавні диски ер сімнадцять. Комфортний та просторий седан на повному приводі, поєднання динаміки та комфорту. Авто повністю обслужене та готове до перевірок.